Персонал хами. Медсестра на посту не вірила, що я твоя дружина.
Це тому, що, сонечко, ти занадто красива для мене.
Е, Жіночко, стривайте! Ви ким доводитесь Харитонову?
Ось, що за питання? Дружина, звичайно. Коханий. Ну, як це сталося?
Коханий? А, а це що означає?
Харитонов. Хто це?
Це ти хто? Харитонова, що це за лахудра? І чому це вона називає себе твоєю дружиною?
Сама ти лахудра і взагалі, що за сукня?
В мене?
Ось бачила? Це каблучка. А що це означає, що я майже його дружина?
Дівчатки, любі мої, я такий радий вас бачити. М.
Так, так. Швиденько мені усе пояснив. Ти що, освідчився цій? Ти ж обіцяв зі мною одружитися. Ти що, мене обдурив?
Дашунечко, я збирався сьогодні тобі подарувати таку ж каблучку, як у Ельки. Але не доїхав.
Що? Ти що, хочеш сказати, що ця каблучка нічого не означає, що ти не збирався зі мною одружуватися?
М.
Усі сторонні, звільніть палату. До Харитонова дружина приїхала.
Неправда, в нього нема дружини.
Є, я паспорт перевірила.